Дуже важко. Важко і страшно за дітей. Бо коли збирали речі, в нас все ходило, <laughs> трусило все.
На третій день після початку повномасштабної війни наша знімальна група познайомилась з переселенкою Ольгою. Жінка виїхала зі столиці 25 лютого, транзитом проїжджала Хмельниччину. За тиждень зрозуміла – потрібно рухатися далі.
Після того, як вже в Хмельницькому почалися перші прильоти, це на військовий аеродром, нам довелося з дітками їхати далі. Ми опинилися в Чехії, але кожного дня ми очікували, що ми повернемося додому.
Для безпечного проживання жінка з дітьми обрала чеське місто Пісек. Там уже на той час проживало багато українців з малечею, яким необхідна була психологічна підтримка. Ольга, яка має педагогічну освіту та досвід ведення арт-терапії, одразу ж скоординувала діяльність. Відтак почала адаптовувати після воєнних стресів дітей з багатьох регіонів України. Переконує, їх було чимало.
На той час у березні близько 300. Мер спрацювало так, що нам надали можливість приєднатися до однієї зі шкіл, куди могла зібрати всіх дітей, щоб вони не залишалися зі своїми проблемами, думками, щоб вони спілкувалися між собою.
Спочатку в закладі освіти виділили для українців 5 класів. Далі розповсюдили мережу на різні школи. В адаптаційних групах дітям допомагають оговтатися, познайомитись із ровесниками з України та не забувати традиції нашої нації. Донині емоційно реагують на ситуацію саме підлітки, які розлучилися з друзями. Багато з них бояться не побачити батьків, які захищають нашу державу.
На сьогодні ще майже рік пройшов, є дуже важкі діти, емоційно важкі. Вони бояться, наче їх лишили, це рідних стін назавжди. Тобто в них є страх, що вони не можуть повернутися додому. І це одне з найстрашніших, коли ти не можеш, намагаєшся, але не можеш достучатися до дитини, щоб вона мала віру.
Зараз Ольга офіційно працевлаштована у Чехії, тому покидати країну не може, але запевняє, після перемоги обов'язково повернеться у рідну Україну.